Зранку у місця стартували сьомі малі олімпійські ігри серед дошкільнят. Церемонію офіційного відкриття відбувалась у спортзалі 17-ї школи. Це вже сьомі малі ігри. Участь у них взяло понад 400 дітей. Впродовж 10 днів малеча гратиме в боулінг, шашки та шахи, а також змагатиметься з Чірліндингу. Це танець групи підтримки. З Олімпійських ігор дошкільнят повернувся Роман Гах. Він і розповість про них у своєму матеріалі далі. Ось так відкривались сьомі малі Олімпійські ігри серед вінницьких дошкільнят. Цього року у них, за словами організаторів, взяла рекордна кількість дітей понад 400. У кожної команди дитсадка своя форма та прапор. Я хочу грати в шану. Як ваша команда називається? Бачу, у вас такий навіть свій прапор, за плятко, зернятко. Боулінг! – А що це за градника? Чим це награється? З начиком кидаєш і розкидаєш оці кубики. Крім боулінгу, дошкільнята змагатимуться з шахів, шашок та черлідінгу. Що це таке для усіх присутніх? Продемонстрували вихованці дитсадка номер 35 Безумовно, для того ці змагання проводяться, щоб вони отримали позитивні емоції, тому що всі діти, які будуть приймати участь, вони всі будуть нагород. Вік учасників малої олімпіади від 5 до 6 років. Перед початком змагань дітвора провела розминку. Самі ж спортивні змагання серед війни дошкільнят розпочнуться з завтрашнього дня і триватимуть до 29 листопада. Саме тоді оголосять переможців малих Олімпійських ігор. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал. Віта.